Ви дивитеся це відео, тому що, мабуть, помітили щось незвичне, чи не так? Навколо світло, а вашим очам чомусь важко. Прочитати етикетку ввечері – справжній квест. Водити машину після заходу сонця майже неможливо. А коли ви вимикаєте світло і лягаєте спати, темрява здається густішою, ніж раніше. Схоже, ваші очі вже не пристосовуються так швидко, як колись. І знаєте що? Це не ваша уява. Це те, що відбувається, коли нашим очам не вистачає підтримки, особливо вночі. Ласкаво просимо до нашої серії, де ми говоримо про те, як захистити ваш зір, навіть коли ви спите. Сьогодні я хочу показати вам щось просте, настільки просте, що може вас здивувати. Крихітна нічна звичка, яка може допомогти вашим очам залишатися гострими навіть у 60-70 років і далі. Чи справді можна підтримувати свій зір, поки ви спите? Так, можна, і вам не потрібні ні пігулки, ні складні операції. Вам просто потрібно знати, чого ваші очі тихенько просять вночі. Розумієте, одна з найчастіших причин погіршення нічного зору у літніх людей ось яка. Ваші очі голодують. Не за світлом, а за поживними речовинами, які допомагають їм відновлюватися, відновлюватися та залишатися міцними, поки ви відпочиваєте. Якщо ви колись дивувалися, чому ваш зір, здається, погіршується за ніч, чому ваші очі почуваються сухими, розмитими або повільніше пристосовуються в темряві, можливо, вашому організму чогось не вистачає перед сном. Але ось гарна новина. Існують 4 потужні білки, які містяться у звичайних продуктах, і вони можуть допомогти живити ваші очі під час сну. Їх легко знайти, легко вживати, і вони доведено підтримують ніжні тканини, які захищають ваш зір. А останній, той останній білок, він може бути найефективнішим з усіх, особливо якщо ви шукаєте рослинний варіант. Тож залишайтеся зі мною, і я проведу вас через кожен крок за кроком. І якщо ви тут вперше, я був би радий, якби ви натиснули кнопку «Підписатися». Цей канал присвячений справжнім, практичним порадам щодо здоров'я, особливо для тих, кому за 60, щоб ви ніколи більше не почувалися розгубленими або залишеними позаду. Нумо зануримося. Тепер поговоримо про перший продукт у нашому списку. Це нічого особливого, немає етикетки «суперпродукт», немає модного хайпу, просто звичайне варене яйце. Але не дозволяйте його простоті обдурити вас. Тому що, коли справа доходить до захисту вашого зору, особливо нічного, варені яйця роблять набагато більше, ніж ви думаєте. Ось чому.
У жовтку яйця є дві поживні речовини, абсолютно необхідні для здоров'я очей – лютеїн і зеаксантин. Це каротиноїди, рослинні пігменти, які накопичуються у вашій сітківці, особливо в жовтій плямі, яка відповідає за гострий центральний зір. А ось і фішка: ваш організм не може їх виробляти. Ви повинні отримувати їх з їжею. А яйця – це одне з найбільш біодоступних джерел. Це означає, що ваш організм засвоює лютеїн і зеаксантин з яєць набагато ефективніше, ніж з овочів, таких як шпинат або капуста. Фактично, одне клінічне дослідження, опубліковане в Journal of Nutrition, показало, що люди, які їли лише одне яйце на день протягом 5 тижнів, значно збільшили рівень лютеїну та зеаксантину в крові, не підвищуючи рівень холестерину. Але переваги на цьому не закінчуються. Яйця також багаті на вітамін А, поживну речовину, абсолютно життєво важливу для вашої здатності бачити в умовах низького освітлення. Якщо ви колись намагалися пристосувати свої очі до темної кімнати або відчували, що фари під час водіння засліплюють, це може бути тонкою ознакою дефіциту вітаміну А, що напрочуд поширений у літніх людей. Вітамін А використовується сітківкою для перетворення світла на електричні сигнали, які може інтерпретувати ваш мозок. Без нього механізм нічного зору слабшає. І коли це відбувається, навіть такі повсякденні завдання, як похід до ванної кімнати вночі, можуть стати небезпечними. А тепер дозвольте запитати вас, чи прокидалися ви колись посеред ночі, намагалися поглянути на годинник, і все виглядало розмитим? Це може бути не просто старіння. Можливо, ваші очі не отримують необхідного палива. Варені яйця пропонують це паливо. Вони легко всмоктуються, делікатно впливають на шлунок, і коли їх їдять як частину легкої вечері, вони забезпечують постійний потік поживних речовин, що підтримують зір, поки ви спите. Якщо ви турбуєтеся про холестерин, ось що ви повинні знати. Останні рекомендації Американської асоціації серця більше не встановлюють суворих обмежень на харчовий холестерин для здорових літніх людей. У помірній кількості одне яйце на день вважається безпечним для більшості людей і насправді може підтримувати загальну функцію очей і мозку. Я не кажу, що яйце дасть вам зір 20 з 20 за ніч, але я кажу ось що. Годувати свої очі перед сном замість того, щоб дозволяти їм голодувати протягом ночі, це одна з найбільш недооцінених речей, які ви можете зробити для свого зору. Тож сьогодні ввечері, можливо, спробуйте це.
Зваріть яйце, дайте йому охолонути, посипте лише дрібкою морської солі або взагалі нічим. Сядьте, насолоджуйтеся ним повільно і уявіть всі невеликі, непомітні відновлення, які ваші очі нарешті можуть зробити. Далі ми поговоримо про білок, який так само простий, так само знайомий, але пропонує вершковий пробіотичний бонус, за який ваші очі та ваш кишківник подякують вам. Грецький йогурт може здатися просто модною здоровою їжею, але коли справа доходить до нічного живлення для ваших очей, це насправді один з найрозумніших варіантів, які ви можете зробити. Тож сьогодні ввечері, можливо, спробуйте це. Дозвольте мені пояснити, чому. На відміну від звичайного йогурту, грецький йогурт відціджують, що означає, що він щільніший за білком і містить набагато менше цукру та лактози. Це робить його не тільки ніжним для шлунка перед сном, але й потужною системою доставки поживних речовин, що захищають зір. Більшість людей не усвідомлюють, що у ваших очах є м'язи, крихітні, але неймовірно активні. Ці м'язи допомагають вашим зіницям розширюватися та скорочуватися, фокусуватися на об'єктах, пристосовуватися до темряви та стежити за рухом. Як і будь-який інший м'яз у вашому тілі, вони потребують амінокислоти, будівельні блоки білка для правильного функціонування та регенерації протягом ночі. Грецький йогурт містить казеїновий білок, який засвоюється повільно протягом декількох годин. Це важливо, тому що, на відміну від швидкого засвоєння сироватки, казеїн вивільняє амінокислоти стабільно протягом ночі, підтримуючи ці крихітні м'язи під час сну. І це ще не все. Грецький йогурт також багатий на цинк, мінерал, який відіграє критичну роль у транспортуванні вітаміну А з вашої печінки до сітківки. Немає цинку – немає доставки. Немає доставки – немає зору. Одне дослідження, опубліковане в Archives of Ophthalmology, показало, що збільшення споживання цинку сповільнювало прогресування вікової макулярної дегенерації ВМД у літніх людей, однієї з провідних причин втрати зору після 60 років. Більшість грецьких йогуртів містять значно менше лактози, ніж молоко, і багато людей, які не переносять молоко, чудово справляються з невеликою порцією грецького йогурту. Ви також можете знайти безлактозні варіанти в більшості продуктових магазинів сьогодні. Отже, як його використовувати? Просто. Невелика миска, звичайний або з легким смаком, несолодкий. Додайте дрібку кориці або кілька чорниць для антиоксидантного бонусу. Їжте його приблизно за годину до сну. Це все, що потрібно. Вам не потрібен рецепт. Вам не потрібні дорогі добавки. Вам просто потрібно дати своєму організму інструменти, щоб зробити те, що він вже вміє робити – лікувати. Далі ми розглянемо нічну їжу, яка часто забувається, але тиха і потужна. Вона не тільки підтримує ваш зір, вона також може допомогти вам спати краще, ніж ви спали роками.
Поговоримо про сир. Якщо є один продукт, який не отримує достатньо визнання за те, що він робить вночі, то це сир. Більшість людей вважають його старомодним, чимось із лікарняного тарілки або дієту з низьким вмістом жиру в 90-х. Але чого вони не усвідомлюють, так це, що ця скромна їжа може бути однією з найкращих речей, які ви можете їсти перед сном, особливо якщо ви боретеся як зі сном, так і з зором. Почнемо з того, що робить його особливим. Сир – одне з найбагатших природних джерел казеїнового білка, того ж повільно засвоюваного білка, про який ми говорили в грецькому йогурті, але в ще більших кількостях. Це повільне травлення є ключовим. Коли ви їсте сир вночі, ви даєте своєму організму постійний потік амінокислот протягом усієї ночі, не підвищуючи рівень цукру в крові і не навантажуючи травлення. Це підтримує відновлення та регенерацію очних тканин, особливо сітківки, яка перебуває під постійним оксидальним стресом, коли ми старіємо. Але це лише частина історії. Ось що більшість людей не знають. Сир містить триптофан – амінокислота, яка допомагає збільшити рівень серотоніну та мелатоніну. Ці дві хімічні речовини мозку є критичні не тільки для засинання, але й для входження в глибокий відновлювальний сон, саме ту стадію, де ваші очі виконують більшу частину свого клітинного відновлення. Дослідження 2012 року, опубліковане в British Journal of Nutrition, показало, що споживання багатих на казеїн продуктів, таких як сир, за 30-60 хвилин до сну не тільки покращувало якість сну у літніх людей, але й посилювало відновлення м'язів протягом ночі.
Чому ж сон важливий для ваших очей? Тому що ваші очі – єдина частина вашого тіла, яка залишається майже постійно в русі, навіть коли ви відпочиваєте. Під час швидкого сну ваші очі швидко рухаються під закритими повіками, обробляючи візуальну інформацію за день, вимиваючи відходи та відновлюючи важливі зв'язки. Якщо ваш сон не глибокий або фрагментований, цей цикл порушується, і з часом це означає більше запалення, більше окислювального стресу та менший захист від дегенеративних захворювань очей. Сир допомагає уникнути цього циклу, він не перевантажує ваш шлунок, він не викликає різких стрибків цукру в крові. Натомість він ніжно живить ваші м'язи, вашу нервову систему і так, ваші очі. Якщо ви задаєтеся питанням, як включити його у свій розпорядок дня, ось моя пропозиція. Почніть з малого, всього 3-4 ложки приблизно за 45 хвилин до сну. Ви можете їсти його просто так, або додати кілька скибочок банана, або дрібку лляного насіння для клітковини та смаку. Слухайте, я знаю, що це не виглядає ефектно, але справа не в ефектності, справа в функції. І іноді саме найбільш недооцінені продукти, тихі, звичайні, дають вашому організму саме те, чого йому бракувало. Далі я хочу показати вам щось інше. Це рослинна їжа. Вона наповнена корисними для очей сполуками, І це може бути найефективніший варіант з усіх, особливо для тих з вас, хто хоче легший, безм'ясний вибір перед сном. Поговоримо про тофу. Тепер поговоримо про щось інше: ні яєць, ні молочних продуктів, просто звичайний шматок тофу. Ви можете знати тофу як основний продукт у вегетаріанських дієтах, але більшість людей не усвідомлюють, що це також один з найбільш недооцінених суперпродуктів для ваших очей, особливо коли його їдять перед сном. Дозвольте мені показати вам чому. Тофу виготовляється з соєвих бобів, які багаті на рослинний білок і містять групу природних сполук, що називаються ізофлавонами. Ці ізофлавони, особливо геністин і дайдзеїн, є потужними антиоксидантами. Було показано, що вони зменшують запалення в тканинах сітківки, захищають кришталик від окислювального стресу і навіть затримують прогресування катаракти та вікової макулярної дегенерації. Огляд 2020 року, опублікований у Nutrient, показав, що вище споживання соєвих ізофлавонів було пов'язано з кращою функцією сітківки та зниженим ризиком дегенеративних захворювань очей у літніх людей, особливо жінок старше 60 років. Але це ще не все. Тофу також є хорошим джерелом кальцію, заліза та омега-3 жирних кислот, рідкісна трійка в рослинних продуктах. Усі три відіграють роль у підтримці здорового кровотоку до сітківки, зменшенні сухості очей та підтримці тонких мембран, які захищають поверхню ваших очей під час сну. А ось що мені найбільше подобається в тофу для нічного використання. Він неймовірно легко засвоюється, травна система, він не викликає здуття живота, він не заважає вам спати. І оскільки він настільки нейтральний на смак, ви можете приготувати його сотнею різних способами – солодким або солоним, щоб він відповідав вашому вечірньому розпорядку. Якщо ви ніколи раніше не використовували тофу, не хвилюйтеся, ви можете знайти попередньо приготовані кубики тофу в більшості продуктових магазинів. Їжте їх холодними або злегка підігрійте з невеликою кількістю імбиру або кунжутної олії. Або зробіть солодкий варіант, змішайте шовковий тофу з кількома ягодами або корицею, щоб зробити вершковий пудинг, який буде таким же цілющим, як і заспокійливим. І ні, соя не вплине на ваші гормони. Цей міф давно розвінчаний великомасштабними дослідженнями, включаючи одне, опубліковане в JAMA, яке підтвердило, що помірне споживання сої абсолютно безпечне як для чоловіків, так і для жінок, навіть у похилому віці. Тож, якщо ви шукаєте легший рослинний спосіб живити свої очі перед сном, це може бути ваша відповідь. Далі я покажу вам, як об'єднати все, що ми розглянули, в одну просту нічну рутину, щось реалістичне, приємне та легке для підтримки навіть у найвтомленіші дні. Нумо об'єднаємо все разом. До цього часу ви дізналися про 4 прості повсякденні продукти – варені яйця, грецький йогурт, сир та тофу.
Кожен з них має свій особливий спосіб живити ваші очі під час сну. Тепер питання, як їх насправді використовувати? Відповідь простіша, ніж ви думаєте. Вам не потрібно їсти всі чотири щоночі, вам не потрібен суворий план або складні рецепти. Що вам потрібно, так це спокійна, поживна нічна рутина, така, що відповідає вашому способу життя, підтримує ваше травлення та дає вашому організму те, що йому потрібно, щоб природнім чином захистити ваш зір.
Крок перший. Обирайте один білок на ніч. Почніть з вибору лише одного з чотирьох. Якщо ви прагнете чогось теплого та солоного, оберіть варене яйце або тофу, обсмажений з травами. Якщо ви віддаєте перевагу чомусь кремовому та прохолодному, грецький йогурт або сир ідеально підійдуть. Чергуйте їх протягом тижня, щоб зберігати інтерес та баланс. Крок другий. Їжте за 45-60 хвилин до сну. Цей час дозволяє вашому організму почати травлення та засвоєння поживних речовин, не заважаючи вашому сну. Уникайте поєднання з цукром, важкими вуглеводами або кофеїном. Вони можуть підвищити рівень цукру в крові або не дати вам заснути. Натомість спробуйте додати дрібку лляного насіння, кілька скибочок банана або дрібку кориці для додаткових поживних речовин. Крок третій. Будьте послідовними, навіть коли вам не хочеться. Це найскладніша частина. Не тому, що це важко, а тому, що легко забути, коли ви втомлені або коли ваша проблема із зором не здається терміновою. Але пам'ятайте, ваш зір не погіршується раптово. Втрата зору поступова, а це означає, що захист має бути послідовним. Це як чистити зуби, тільки це чистка вашого зору зсередини. Крок четвертий. Спостерігайте за малими перемогами. Можливо, ви не прокинетеся завтра з кришталево чистим зором, але через кілька тижнів ви можете помітити, що менше мружитеся на годинник, що вночі ви впевненіше рухаєтеся коридором, що ваші очі вранці менш сухі. Це ознаки прогресу. І що чудово, цей прогрес належить вам, тому що він не залежить від дорогих процедур або очікування, поки хтось інший це виправить за вас. Це те, що ви робите за допомогою ложки, виделку та кількох тихих хвилин перед сном. Якщо у вас діабет, високий кров'яний тиск або проблеми з холестерином, ці продукти все ще безпечні. Просто поговоріть зі своїм лікарем про розміри порцій. Але загалом це ніжні, низькоцукрові, низьконатрієві варіанти, які добре вписуються в більшість планів харчування для літніх людей. Далі я нагадаю вам про одну річ, яка важливіша за будь-яку їжу, будь-яку добавку чи будь-яку пораду. Віра в те, що ще не пізно захистити те, що ви все ще маєте. Поговоримо про надію. Я хочу залишити вас з цим. Ви не втратили свій шанс. У вас не закінчився час, ви не занадто старі. І ще не пізно.
Так багато людей старше 60 років вважають, що їхній зір просто погіршується, що втрата зору неминуча, але насправді так багато чого ви все ще можете захистити і навіть зміцнити, просто дбаючи про себе малими послідовними способами. Розумієте, ваші очі – це не просто вікна у світ, вони – дзеркала вашого внутрішнього здоров'я. Вони відображають, наскільки добре ви себе живете, наскільки ніжно ви відпочиваєте і наскільки ви все ще вірите, що варто дбати про себе. Тож, якщо сьогоднішнє відео розбудило у вас хоча б крихітну іскру надії, якщо воно нагадало вам, що зір не повинно бути гучним чи драматичним, тоді я хочу, щоб ви запам'ятали це. Кожен тихий вибір має значення. Одне варене яйце, одна ложка грецького йогурту, одна миска сиру, кілька ніжних кубиків тофу. Кожен з них – це повідомлення вашому тілу про те, що ви все ще обираєте бачити, все ще обираєте жити повноцінно, ясно і з гідністю. І якщо ви дійшли до цього моменту, дякую вам, дякую, що були зі мною, дякую, що серйозно ставитеся до свого зору. Я знаю, що це не завжди легко, але ви не самотні в цій подорожі. Якщо це відео хоч якось вам допомогло, чи зробите ви мені невелику послугу, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним з тим, кому це може бути потрібно, і залиште коментар нижче. Я читаю кожен, і якщо ви тут вперше, я був би радий, якби ви підписалися. Цей канал існує для вас, щоб ви ніколи не почувалися розгубленими або забутими, коли справа стосується вашого здоров'я. Дбайте про свої очі сьогодні, вони працювали на вас усе ваше життя.